Вітаю вас, друзі! Сьогодні двадцять дев'яте серпня, День пам'яті захисників України. У ці серпневі дні сім років тому поблизу Іловайська російські окупанти вбивали наших захисників. Згадайте про них сьогодні і пам'ятайте про них завжди, тому що саме завдяки цим людям ми із вами досі живемо у вільній незалежній Україні. Саме завдяки їм Україна існує. Війна триває, і учора російські окупанти знову нам про це нагадали та обстріляли Авдіївку. І здавалося би, Російській Федерації давно варто зайнятися своїми внутрішніми проблемами. На Росії дуже багато людей живуть за межею бідності, а останні пару тижнів у них постійно падають літаки.
Би двести потерпел катастрофу при заходе на посадку.
Почему же разбился новейший самолет Ил сто двенадцать В?
Минобороны России сообщила о крушении самолета МиГ двадцать девять в Астраханской области.
Под Пермью разбился самолет Су двадцать четыре.
Проте замість того, щоб вирішувати свої внутрішні проблеми, російські окупанти лізуть до нас та створюють проблеми нам і ведуть проти нас війну і обстрілюють мирні міста.
Це околиця Авдіївки. В результаті обстрілу щось підпалили. Бачимо, дим піднімається над містом. Оце вже в'їзд в місто, але заїхати поки не можемо. Це другий обстріл Авдіївки вже за сьогодні. Перший був близько сьомої години ранку. Спочатку говорили, що було двадцять п'ять приходів мін. Зараз ми за кілька хвилин почули вже більше десятка приходів.
Але для деяких наших громадян це усе політика і їх, звісно ж, не стосується.
Боєприпаси поцілили у напрямку одного з місцевих підприємств.
Окна ж спим, окна открыты. И прям над крышей снаряды летают. Ну как же ж не слышно? Я тут с первых дней, как только началось все это. Я уже...
Снаряди чи міни?
Мины, скорее всего, потому что специфическое шуршание такой свист. Такого давно не было.
Ось отаке у нас, бачите, абсолютне перемир'я на Донбасі. Ніхто не стріляє. Востаннє так серйозно обстрілювали Авдіївку у дві тисячі сімнадцятому році.
Авдіївка в вогні.
Вчора за Авдіївську промзону бій тривав безперервно впродовж дев'ятнадцяти годин.
І знаєте, друзі, це дуже серйозна і важлива подія, коли окупанти стріляють по мирному місту, коли вони використовують не лише міномети, а й артилерію, стріляючи по цивільним об'єктам. І має бути якась реакція з боку керівництва нашої держави, але вчора і сьогодні навіть я заходив на сторінки і президента України, і Офісу президента України, і там немає про це взагалі Жодного слова, тільки згадки про те, як українські літаки евакуюють людей із Афганістана і фотографії Єрмака з літаком. А і правда, навіщо це президентові України взагалі реагувати на те, що окупанти обстріляли наше місто?
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Підпишіться просто зараз на мій канал, а далі хочу вам показати іще важливі кадри з Авдіївки, зняті Наталею Нагорною, журналісткою Т С Н.
Мій улюблений момент про місто Авдіївку зараз ще догоряє все, що потрапило під обстріл. В цей момент ринковий день.
Це відбувається у нашій країні, друзі. Не думайте, що це десь далеко і може вас не стосуватись. Це пару годин їзди з Харкова і трошки більше п'яти сотень кілометрів від Києва. Це ось поруч. Росіяни стріляють в українців. Якщо їм не протистояти у абсолютно усіх сферах, то завтра вони так можуть стріляти і по твоєму будинку.
Це зараз дим над Авдіївкою. Ми бачимо, що люди продовжують базарювати в той час, як горить все, горить. Авдіївка сьогодні результат артилерійського обстрілу.
І знаєте, що окремо страшно? Ми із вами звикли до війни. Ми із вами звикли до того, що такий треш відбувається в нашій країні. І звикли люди, по яким безпосередньо стріляють.
Я на работу и шла, но уже свистела, летела везде. І ви йшли, ви не боялися? Там уже привыкли.
Куда я спрячусь на восьмом этаже? Никуда. И живем, мы привыкли. Дети боятся, а мы уже привыкли.
Стали стрелять, я шла. А я ж вообще боюсь.
Ми з вами звикли до війни, але дуже багато наших громадян сьогодні так і не звикли до того, що Російська Федерація – це ворог, що Росія агресор і що саме Росія веде проти нас війну. До прикладу, та ж Наталя Нагорна, журналістка, написала учора у себе на Фейсбуці допис про те, як їй вдалося поспілкуватись одразу після обстрілів у Авдіївці із деякими місцевими мешканцями.
Ви зі мною роз...
Украинском. Я с вами на русском.
А я не хочу з вами... А я вас чудово розумію.
Так вы, пожалуйста, на русском.
Ні, я не зобов'язана з вами російською мовою.
Не. Я, я с вами не обязан на украинском.
Так це ви до мене прийшли і причепилися. Я вас не чіпала.
А інша жінка із проросійськими поглядами одразу після того, як російські окупанти обстріляли Авдіївку, казала Нагорній, що це не її країна.
Це моя країна. А чия цікаво? Путіна вашого любимого?
В Авдіївці, як і в цілому на Донбасі, і навіть на окупованих територіях є дуже багато нормальних, порядних Патріотичних людей, які люблять Україну. Але от вистачає і отаких, які після того, як російські снаряди прилітають до них у місто, усе одно люблять російських окупантів. І це, друзі, наслідки в тому числі того, що в Україні досі на восьмому році війни працюють спокійно проросійські інформаційні ресурси, як, наприклад, телеканал «Наш», який у нас ніяк не закриють. І у тому числі це наслідки того, що у нас не веде держава нормальної боротьби проти російської агентури. Це наслідки того, що російська агентура у складі фракції О П З Ж сидить у парламенті. І це серйозна проблема, яку необхідно вирішувати просто зараз, бо в Україні досі багато людей підтримують російських окупантів, підтримують війну проти України, а потім ходять на вибори і голосують за ту ж таки О П З Ж. Цих людей потрібно позбавляти права голосу, тому що вони голосують в інтересах Російської Федерації. Загалом на цю тему можна говорити дуже багато і дуже довго, але, на жаль, поки що керівництво нашої країни не зацікавлене у тому, щоб дбати про нашу національну безпеку. Як бачите, президент навіть проігнорував обстріл Авдіївки.
До чого тут Україна? Правильно, абсолютно ні до чого.
Не забувайте, що Російська Федерація – це ворог України, який бажає знищити нашу країну. Не забувайте, що російські окупанти продовжують вести проти нас війну і продовжують вбивати українців. І пам'ятайте, завдяки кому ми сьогодні з вами досі маємо незалежність. Пам'ятайте про наших захисників.